Ну що ж, всім привіт! Це мій перший блог, і пройшло п'ять місяців, і я нарешті вирішила відредагувати цю поїздку. Ми їхали в Італію, і зараз я покажу вам, як це все відбувалося.
Добрий ранок. Я зібралась, поїла. Зараз сім сорок два і чекаю на автобус.
Дорога була насправді не дуже важкою, ми проїхали доволі швидко кордон, і ми їхали через Краків, вирішили залишитись там на один день, прогулятись, і потім вже поїхали в Неаполь. Ми їхали зі Львова в Краків, і, чесно кажучи, по моїй пам'яті це була доволі неважка поїздка.
Краків, Краків, Краків.
Е, людей було не так багато, і, в принципі, єдина важкість була це чемодан позаду <laughs> нас. Насправді, більшістю всяких нюансів житла і дороги займалась Катя. І подивіться просто, це наш номер, який входить в інститут пам'яті. В Кракові я вже другий чи третій раз. До того ми ще їздили з Катєю на вихідні теж в Краків, але насправді їхати на два-три дні це дуже мало, і я була тоді настільки дратівлива через те, що це все дуже швидко відбувається, і ти приїжджаєш, ти не встигаєш навіть відпочити, і тобі одразу треба їхати обратно. Тому тут ми були проїздом, і мені сподобалось, ми дуже класно погуляли, почилили, дуже гарні місця бачили. І я думаю, що ми обов'язково повернемось сюди ще.
Так гарно. Пше красота.
Тут ви можете побачити, як я снідаю найсмачнішою булкою з кремом брюле, а потім ми вже пішли на літак і десь за дві години прилетіли в Неаполь.
Знімлю чи що.
Насправді я достатньо відосиків передивилась перед тим, як туди летіти, і багато людей говорять, що це дуже брудне місто, і там їм неприємно було знаходитись, їх е- обкрадали і так далі. Але, ну от я приїхала, і, ну, спочатку, можливо, в мене була якась така мисль, що, Боже, куди я потрапила, але це було сугубо, коли я була біля аеропорту.
А наступні вже дні от якось звиклись до цієї шумної рутини, бо в Неаполі справді дуже багато мотоциклістів, мопедистів, дуже багато. І це такий гул гуляє по місту. Але, блін, мені це сподобалось, бо місто живе, місто таке сумасшедше, неодноманітне, і кожен день він наче різний. На другий день ми вирішили піти в ботанічний сад, але дивіться, ми жили тупо біля одної з найвідоміших пам'яток у кварталі Саніта в Неаполі. До речі, всі пам'ятки я постараюсь написати під кожним з відосиків, щоб було легше орієнтуватися, якщо ви теж плануєте поїхати в це місто. Перед тим, як піти в ботанічний сад, ми вирішили зайти на ринок і купили за два євро от такий кошечок полуниці, і вона була надсмачна просто. Подивіться, які тут гарні керамічні таблиці, і милий котик ходить. Якщо ви хочете десь дітись подалі від шуму Неаполя в оточенні чудових рослин, то вам обов'язково треба потрапити в цей ботанічний сад. Якщо я не помиляюсь, він був безкоштовний. Просто коли ми туди потрапили, там наче світ зупинився. От настільки було уютно і комфортно знаходитись, що навіть не хотілося уходити звідти, розумієте? І куди не глянь, повсюду супер різні рослини. Повсюду співають пташки, якісь павучки, насекомі. Всі, хто хочеш, літають. І це так цікаво, блін. Вообще. І там ще ростуть мандарини на деревах, дивіться. Я була в шоці. Я вперше таке бачу в житті просто. Я не знаю, що це за рослина та квітка, але вона виглядала супер вау. Просто як якась богиня всіх квіток. Ще в Неаполі я вперше побачила пальми. Я не знаю, як ви, але <laughs> для мене побачити пальми було настільки шокуючим, вони такі великі, блін. В Неаполі за весь цей час я побачила неймовірну велику кількість дуже стильових людей, і вони всі заряжені, вони наче мають таку суперську енергетику, що хочеться з кожним поспілкуватись. Але, на жаль, я не знала італійської. Але ми зустріли жінку, яка якраз викладала англійську мову в школі, і вона дуже добре її знала. А познайомились ми з нею, коли підійшли до чоловіка з жінкою, які продавали всякі речі, ложечки, вінтажні чашечки, що хочеш. І, до речі, цю ложку я купила в нього.
Подивіться, просто вона така красива, в неї скляна ручка, і мені це дуже сподобалось. Ну і цей день прийшов до кінця. Ми купили піцу в Неаполі, дуже смачна піца, дуже смачна маргарита. І це просто топ of the top всіх піц в світі. Це відео я вирішила розділити на дві частини, тому дуже вдячна вам за перегляд. Це мій перший блог, і <laughs> для мене він був доволі експериментальний. А в наступній частині ви побачите, як ми безкоштовно потрапили в Помпеї та поїхали в Барі.